До нас долучається Віктор Трегубов, журналіст та співзасновник та член політради «Демсокири». Добрий вечір вам.
Вітаю.
Ви знаєте, насправді, от ми зараз говоримо, власне, про заяву МЗС, зроблену щодо подій в Казахстані, і про те, що немає досі заяви президента Зеленського, який, власне, у нас є людиною, яка відповідає за зовнішню політику. Ну, в принципі, має артикулювати якусь позицію. Насправді це важливо, коли в такий час, от піковий, так, коли відбуваються певні події, можливо, не для всіх зрозумілі, інтервенція військ, насильство, гинуть люди, там сотні людей загинули, но війська на кордоні, такі ж війська, які були перекинуті в Казахстан, такі ж точно війська стоять на наших кордонах, і вони можуть під соусом інтервенції, захисту від чогось теж бути перекинуті. І дуже важливо, щоб лідер держави, ну, України, яка в світі теж зараз в топ-новинах, ну, робив якісь заяви.
Так, звісно. Ну, хоча б для того, що це є наш регіон. Ну, хоча б для того, що ми, власне, є країна, яка також зацікавлена у тому, що тут відбувається. І Казахстан є одним з наших партнерів, і, власне, ну, принаймні, з іншого боку, там є країна-агресор, країна, яка є агресором для нас, і це було б для нас можливістю. Але, ну, поки що, по-перше, МЗС вичікує, але я це пов'язую, скоріш за реакцію Заходу. Заход теж вичікує. Заход теж зайняв зараз нейтральну позицію.
Ну, вони трошки далі від Казахстану, ніж ми. Ну, чесно,
Ну, вони географічно далі, а з питань інтересів, то може і не дуже далі. Але інша справа в тому, що так, ми могли б принаймні виступити, принаймні президент мав висловитись, але у нашого президента знов-таки відпочинок, відпустка не до Казахстанів і не до зовнішньої політики.
До речі, дуже коротко, бо ми якраз питання поставили про те, чи не часто відпочиває президент в період кризи, бо у нас криза вже триває досить довгий час, і багато критичних проблем не вирішено, але вони ще й накопичуються. Чи, можливо, треба якось, ну, ефективніше відпочивати, але коротше?
Не знаю, президент каже, що він не бачить своїх дітей. Принаймні, не знаю, в Буковель, він, здається, поїхав не з дітьми, а з Єрмаком, але, може, по Єрмаку він сумує більше.
Про боротьбу з олігархами, от зараз, перш ніж вам <laughs> передати слово, дуже прикметно. У нас же ж боротьба з Ахметовим триває, ну, певний період 21-го року. Там невідомо, коли відбулася ця, так мовити, епохальна розмова в Офісі президента, коли не вдалося порозумітися, наскільки я розумію. Так от, така боротьба була активна з Рінатом Леонідовичем, що станом за 2021 рік його статки збільшились більше, ніж у половину. Ось так, от вам і боротьба. <laughs> Давайте до пана Віктора Трегубова. Тепер це питання, да.
Вам сказали, що з ним будуть боротися, вам не сказали, що він буде біднішати.
Ну, до речі, так само, як арештували майно Порошенка, але при цьому він може далі ним продовжувати користуватися. Давайте повернення. Я прекрасно розумію, бо всі ми не кіно дивимося, стежимо за реальною політикою, намагаємося її зрозуміти кожен в міру своїх сил та поінформованості. Але ми прекрасно розуміємо, що Петро Олексійович не витрачав часу намарно за кордоном, і він їде теж з певним багажем. З чим він сюди їде і чи готовий він, як от Саакашвілі в Грузії, ну, там інакша була історія, але поїхати, так би мовити, значить, в невідомість. Чи він все ж таки така людина, яка зовсім в невідомість не їде, а він завжди їде з якимось запасним планом?
Ну, мені здається, що зараз усе, що робить Зеленський, це взагалі головний шанс Порошенко на поновлення свого рейтингу і поновлення своєї електоральної ваги. Я абсолютно переконаний, що якби Зеленський цього не робив, рейтинг Порошенка міг би ще йти на спад, просто, ну, чисто технічно. У нього немає такого доступу до телеканалів, він не так часто з'являється у повістці, він не має якогось, і він має імідж попередника, начебто пройденого етапу. А зараз йому дарують час на телеканалах, зараз йому дарують, знов-таки, перебування в центрі уваги, можливість висловитися і позиціонування себе як головного опонента Зеленського. Тобто Зеленський фактично сам віддає йому пальму свого першого конкурента. Це розумно? Ні. А це робиться так, бо, в принципі, те, що зараз робиться Офісом президента, воно диктується якоюсь абсолютно ірраціональною фобією щодо Порошенка. Вони його ненавидять, вони його бояться і ненавидять і бояться, як на мене, більше, ніж він об'єктивно би заслуговував. Але вони настільки вжилися в цю роль, вони настільки звикли, власне, позиціонувати себе антипорошенківські, що вони з цієї дихотомії просто вийти не можуть. І розглядати когось іншого своїм опонентом не можуть. І вони, головне, щиро вірять, що уся країна так само його ненавидить, саме такою ненавистю, щирою, саме такою зацикленістю, як, власне, і сам пан Зеленський.
Виступаючи перед українцями 31 грудня у своїй промові, я її прослухав, до речі, всю, президент Зеленський якраз і хвалився величезним врожаєм, але в 32-му, 33-му теж були величезні врожаї, в Україні був голодомор. Так от як воно корелюється? Тут величезний врожай, а тут ми вже думаємо про продуктові картки.
Стоп, давайте, я не дуже хочу захищати Зеленського, але тут ми трішки не про те насправді кажемо. Тут ситуація трішки інша. Це ж не ті продуктові картки, які були у нас там у 89-му році, коли ти без картки не міг купити.
Так.
А це соціальні картки. Це картка, яка ти без грошей просто приходиш і витрачаєш тільки на хліб. Ну, фактично так само, як є підтримка, це теж гроші, які ти можеш витратити там тільки на книги, а горілку купити не можеш.
А уявляєте собі бабусь зі смартфонами і з дією?
Ну, ні, насправді уявляю, було. Але тут інша справа. То те, що це такі соціальні роздачі хліба, ну хай буде, хоча мені це не дуже подобається.
Це все одно маркер того, що ситуація дуже, дуже непроста, я до того веду.
Та дайте ж відповісти. Ні, ні, ні. Тут інша зовсім ситуація насправді.
Це буде класика.
Зараз давайте пану Віктору дамо відповісти, да, дійсно, будь ласка.
Це не ті картки, які від великої бідності. Це навпаки, вони хочуть показати, що ми такі багаті, що от ми вам можемо просто безкоштовно хліба дати. Але і ситуація в іншому, вони просто заганяють народ в дію. Вони дуже активно цим займаються, і вони роблять це фактично халявою. От люди в дії є халява. Усі, будь ласка, приєднуйтесь до дії. У мене просто складається враження, що вони дуже хочуть наступні вибори, причому, скоріш за все, навіть наступні президентські, зробити електронними чисто у дії. Вони просто наганяють в дію народу, щоб можна було потім вийти і сказати, а ми готові до електронних виборів в дії. А електронні вибори в дії можна, ну, ними наразі можна набагато ефективніше буде маніпулювати.
Вони просто хочуть, щоб усе той електорат, який є, власне, ну, вони, коротше, вони фактично вже починають підкупати електорат і натягувати електорат у той медіум, який для них є зручним, у той спосіб голосування, який для них є зручним, щоб навіть ті, хто не дійдуть потім до виборчих дільниць, проголосували за Зеленського в Дії. Вони фактично просто змінюють електоральну картину. А те, що вони роздають хліб, ну вони справді його роздають. Це не від бідності, це скоріш навпаки, вони показують свої щедроти.